Час тягнемо. Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді представник електрокарів від марки Volkswagen.
З тобою воїн, доки палає Троя. Життя в кандалах, муза моя, жива музика, воля. Пройду крізь біль до воя, ти є сила моя, нехай почує світа. God bless this music для вас. Цей вайб мій дім, ман, це мій sunrise, ти є моя fire.
Першим ділом, що вам розкажу, хлопці. Це авто 21-го року. Пробіг на ньому 33 тисячі кілометрів, 21 рік, хлопці. Це не є, зразу вам кажу, це не є той самий електричний гольф. В першу чергу це взагалі інакша база. Тут є задній привід, запас ходу 430 кілометрів. Саме по собі авто вражає нас своєю футуристичністю та сучасним дизайном. Дизайн цього авто розроблений досить гарно, хоч авто вже має 3 роки, але люди їдуть, ми їдемо по вулиці, люди всі обзираються на машину, бо машина себе, так скажімо, показує з гарної сторони. У нас бачимо є поєднання сірого і чорного кольорів, що Volkswagen гарно розробили, що авто це виглядає просто супер. Пишеш? Цей електрокар у нас має досить потужний двигун. Що мені в них подобається, що в них є задній привід. Ну, зима, хлопці, самі розумієте, зацінити. Електрокар на задньому приводі. Хоча люди його путають з гольфом, але це не є той гольф. Чого? Бо в першу чергу це інакша взагалі база. Це щось таке, як між ID4, Шкодою, Аніак Шкодою, та. Це у нас про що є по машині. Машина сама модно виглядає, чого? Бо немає своїх стандартних тупих дисків. Багатьом людям не подобається те, що він довгий, хлопці, в ньому зручно сидіти. Хтось скаже, блядь, та що ти розпиздиш тут про ту машину? Машина гарна, хлопці, дійсно гарна. Що подобається мені вже по машині, що перше, має дистроніки, парктроніки, парктроніки не вкруг, тільки спереду і ззаді. Має контролювання за полосою. Що ще скажу по ній? Машина заряджена, пацани. Цей двигун має у нас запас, батарея і двигун мають запас 430 км. 430 км, хлопці. Якщо так порахувати, то кілометр виходив нам по ціну 30 копійок. Це, блядь, балдеж, але ціна на машину того така гарна. 20 тисяч доларів, машина ваша. Це досить гарна і електрозеркала, повний фарш. Їде тихесенько, його практично не чути на дорозі. Він дуже гарний.
Усю сучасність цього кузова, в першу чергу, це чорний дах, що додавалось ззаді, чорний спойлер. Ну, виглядає дійсно обалденно. Чорні ці вставки, такий гарний. На рахуночок. Двері відкриваються дуже легесенько, бомбезно. Але є один нюанс, який багатьом не подобається. Підійди сюди, стань, зніми. Хтось скаже, та то якесь все таке дешеве, блядь, якась хуйня. Знаєте що, хлопці? Багатьом не подобається те, що тут є широкий поріг. Чого не подобається? Бо ви сідаєте, мастите штанку. Це є, ну, для когось нюанс, для когось ні. Я сумніваюся, що хтось отако сідає. Сідають в більшості як люди. Чик. Все, ви сидите спокійно. От, я з ростом 1,80 м, я ще й можу назад поїхати. Чекайте, треба десь. Де ти рычаг є? А. Досить багато місця комфортного. Шкода проїхала. Досить багато комфортного місця. Салон вражає нас теж своєю сучасною комплектацією Pro. Але це згодом. Зараз вам розкажемо і покажемо. Що ми маємо у нас по заправці авто? Я вам ще раз нагадаю, що кілометр виходить на цій машині 30 копійок плюс-мінус, ну так, 30-35. Коротше, можна чікнули без всяких цих во. На увагу, це є європейська версія, це не Китай. Це не пальонка. О. Бачимо, справилися один вихід. Можна, ну, один вихід, там можна три фази цього чіпати, будь-що. Є різні насадки, electrocar, зелені номера, ID.3. Блін, він мені подобається. От ззаді чорна ляда, сірий бампер, таке поєднання кольорів досить прикольне. Бля, я подумав, там хтось знімає мене. Як відкривається багажник? Угу. <laughs> Іди сюди. <clears throat> Що ми маємо в багажнику? Багажники досить комфортні, можна тут сісти, посидіти.
Комфортний багажник, можна їсти.
<laughs> Там можна їсти. Чекай. Що ми маємо по цьому? Тут, коротше, запаски у нас нема, тут маємо місце для зарядки, для аптечки, для знаків. А, ні, для знаку ось, чуть не забувся. Знак у нас тут стоїть. В ляді, вгорі. У нас є тут підсвітка. Вночі.
Ляді. Ляда, ляда. Кришка, ти поняв, кришка багажника. От. Тут у нас є задня розетка на 12 вольт. От. Багажник величезний. Можна скинути, скласти сідушки, не скинути, скласти сідушки, бо це не бусом. Склали сідушки і все. Можна вже лежати практично. Ну, хтось каже, бляха, а як звідси вимивати болото? От. Повірте, на цій машині не дуже хтось, блядь, десь хлопці грайцює по болотах. А якщо навіть так, ми машину тільки що помили, чистенько. Це для когось здається, можливо, мінусом. Мінуса цієї машини: комусь не подобається поріг, а комусь не подобається взагалі то, що електрокар. Різниця електрокарів відрізняється тим, що їдеш тихенько, економиш гроші. Хтось любить дати тапцю, грасувати так, аби було чути, вся долина чула, як їде та машина. Ні. Ця машина є досить гарною і плавною. Що в нас є по пасажирських місцях? Те сама, така сама чікс, чікс, чікс. Я сів. Сідушка відсунута на максимум. Можна ще її опустити, але все одно буде сидіти досить зручно. Ззаді ви не сидите так, як в гольфі. Сидите досить гарно, легенько. Карта є пластикова, тут є вкладка тканини, тут такий глянцевий, типу пластик. Маємо електростеклопідйомник. Ага, машина заснула. Маємо динаміки, маємо місце в одній карті, щоб щось поставити. Втрьох можна їхати спокійно. От. Що ми маємо ще з плюсів цієї машини? Саме просте і саме, що людям багатьом подобається. Тоніровка. Машина є затонована. Тонована, це є досить гарний великий плюс. Якщо вас цікавить ця машина, ви заходите в наш інстаграм-канал, телеграм-канал. Тут все вийде, я вже навчився це робити. Ну, а якщо не навчився, то тут буде в описі все. Ви можете розказати, подивитися про цю машину, вам буде досить інтересно. Пишеш? Коротше, хлопці, бачимо, маємо гарні футуристичні фари, денні ходові вогні. Тим вночі вони виглядають набагато краще. У нас зараз і пасмурний день, але так то фара. Пушечка, пушечка, хлопці, пушечка. Куди підходять сюди, будемо тут знімати. Маємо повороти на зеркалах, підсвітка зеркалів. Ще також є, не знаю, чи в нашій комплектації це є, але є підсвічування фар. Також хотів зауважити, чуть не забув. На рахунок підсвітки ось цієї ленти, бо будуть люди питати, писати. Це є тільки в китайських моделях або в європейках, але ти це робиш, ну, на заказ, коротше, це виконують. Що ми бачимо по машині, самі по собі?
Кажу, ніхто на сраку перше не сідає. Якщо навіть сідає, то це якісь то його самі. Чекайте, треба взад трошки від'їхати. Ой, бля, чекай, забагато. Що хотів сказати? Регулювання зеркал, блокування на карті є стандарт. Карта є пластикова, гарно зроблена, ергономічна, бомбезна. Аварійка є, все є. Саме по собі є гарний мультируль. Чекай, треба переписати, ключ треба взяти. Коротше, хлопці, тако. Як же заводиться наш апарат? Маємо ось такий модний ключик. Бомбезний. Айдішний. Можемо заводити, тут є кнопка з правої сторони під рулем, є кнопка старт-стоп. Також є регулювання руля по висоті по виліту. Що ми робимо? Все. Ну я, бачите, нажав клавішу. Ой, не клавішу, нажав педаль тормозу. Чекайте, бо то трошки тяжко. Бачимо. Як у нас включаються передачі. Передачі включаються досить цікаво. Хочете їхати вперед? Все, включили. Поїхали вперед. Включайте тут. Їдете. Так. От, нейтрал. Легесенько дали допереду. Все, машина на нейтралі. Паркінг. Тут є ось така збоку кнопочка паркінгу. Залітай в салон, покажемо. А, ні, чекай, залітай в салон. Маємо тут модні дефлектори. Маємо тут включання фар, регулювання фар. Коротше, це все досить модно. По рулю. Руль у нас є мультируль. Такий файний руль. Він приємний на дотик дуже. Чуєш? Алло, гальорка. <laughs> Приємний на дотик дуже. От. Капот відкривається стандартно, як у всіх вагів. Коротше, сідай.
Хтось за беб, хтось за мерс, хтось за газ, хтось за бенз, за Ламборгіні не за вівсь, хтось прогрів, хтось за Марс, хтось про ламу, хтось без, хтось за лану, хтось за сенс, хтось повільно зупинився, хтось тормозить за без, хтось на механіці намалює, хтось не наказ, в одного на нулі пак, в одного запас, хтось має автобус, хтось має КамАЗ, один крутить машину, один крутить бас, хтось БМВ, хтось БМВ, хтось НМ.
Коротше, пацани, що ми маємо? Руль ми маємо, коротше, такі от свайпи різні тут. А я ще не вмію там користувати, коротше, там треба тим вчити, бавити. От. Що мені подобається перше, що я казав, коробка передач, ручка коробки передач у нас тут. Тут ми маємо такі гарні прості дефлектори, тут нема у нас всякого хламу. Гарний мініатюрний моніторчик. Коротше, тако. Що ми маємо по мультирулю ще? Я не замітив, оператор видів. Якщо ми регулюємо рулем, Їздить екранчик, їздить разом з цим. Тобто ви можете бачити, регулювати кут руля, що воно супер різниці не грає. Машина у нас зараз стоїть на паркінгу. Чекай, як її виключити? А як машину виключити? Бо, блядь, зараз не поїду. <laughs> Коротше, тако. Маємо гарний футуристичний екранчик. Маємо тут, чик, включаємо аварійку, бачите. Тобто, що все досить гарному, легкому способі. Паркінг, меню тут усьо є в цьому комп'ютері. Ну, не знаю, це ще YouTube є. Маємо ось тут таку от тему стандартну. Щось і не включає. Ну, хоч не відпало, так як в борі. Мікуса. Маємо ось тут таку от тему органайзери, всякі підстаканнички, тут можна всяку тему поставити. Перше, що мені подобається, що підлокотники. Що я чуть не забув. Перше, це є різні комплектації, тобто кольори. У нас є темно-сірий і сірий колір. Просто, от бачите, цей колір відрізняється від цього. Так на камері не знаю, чи видно буде. Але такі є. Є кнопка SOS, що це теж немаловажно. Ну і кому багатьом може не сподобатись, тканинний салон. Не знаю, мені без різниці. Який салон, головне, щоб він був комфортний і гарно було сидіти. Також маємо тут два виходи Type-C. Так як це вже машина така хороша, Type-C виходи будуть продаватися всюди, USB-шки. Вони є також вже в 15 айфонах, у всіх Samsung є. Тобто ми йдемо до якогось спільного такого, скажімо, спільного вирішення цієї проблеми. От. Запас ходу тут є 430 км, пробіг зараз є 34 143 км. Тобто це небагато, рахуйте, нова машина, хлопці. Ну серйозно, нова машина. О. Не знаю, якщо ту фляжку пива поставити, вона поїде чи ні? Як думаєш? А що так? Так, перебазувався, коротше, на задній ряд, хлопці. Що мені тут уже подобається? Подлокотника нема, бляха, я лише хотів за то сказати, що мені подобається. Нема підлокотника, але втрьох зручно сидіти. Є кріплення під дитяче крісло, є тут всякі лампочки, що можна тут. І, коротше, самі якось там гаснуть. Ти йопти, ти видів таке? По свайпу, коротше, пацани. <laughs> Я просто побачити лишив. О, коротше, якщо їдете з таким шофером я от такого ту вперли, от такого. Паски безпеки я вам, коротше, показував в Audi A4, як то треба їздити з таким гея. От, маємо тут стеклопідйомник.
Коротше, машина далі виключена. Бля, хамуха. Але то фігня. От. Так що, коротше, салончик машини комфортний. Машина вартує своєї вартості в 20 тисяч доларів, запас ходу 430 кілометрів, батарея.
Та що ти тут вже кінець записуєш? Ти скажи про задній ряд, йдемо на дворі писати.
Коротше, то задній ряд, дівок возити можеш, пішли. Дякую вам за перегляд цього відео, що ви додивилися це відео до кінця про цей ID3. ID3. <laughs> Чекайте, я вже забув, який, чи четвертий, чи п'ятий, то є ID3. Якщо подивитися по ключу, хер поймеш, який то ID. Але ID то є файна машина, я вам чесно скажу. Електрокар то є електрокар. Запас ходу 430 км, він є у нас в телеграм-каналі, інстаграм-каналі. В Viber спільноті він буде закинутий. В інстаграмі він вже давно є. Тут вийдуть наші соцмережі і зараз, блін, дощ починається. Це жесть. Коротше, підписуйтесь на наш YouTube канал, телеграм-канал, TikTok, лайкайте трошки. Та й пишіть коменти якісь. Все, всім добра.
Героям слава! А я садим подимем, братан, куда ведуть нас ці літа, та ця судьба замітала нас туди-сюди. Садимо за стіл з теплим чаєм по дворам. Садим подимем, братан, куда.